Вітаю всіх на цьому уроці. Сьогодні ми розглянемо різницю між транзисторами різної структури. Як ви знаєте, є транзистори структури PNP та транзистори структури NPN. Так у чому ж різниця між цими транзисторами? На схемах вони позначаються практично однаково, з винятком стрілки. У транзистора структури PNP стрілка вказує в бік бази транзистора, в оцю лінію бази. Тобто вона спрямована всередину транзистора. У транзистора структури NPN стрілка вказує на вихід в сторону виводу. Так у чому все ж таки різниця? Я зараз не буду вдаватися в подробиці щодо того, що це різні типи провідності напівпровідника і так далі, тобто постараюсь обійти цю хімію, яку ми пізніше розглянемо. Але щоб не забивати голову, давайте просто розглянемо, як підключаються різні транзистори і для чого вони можуть знадобитися. Отже, складемо стандартну схему підключення транзисторів різних структур. Якщо в мене транзистор структури NPN, то його емітер підключається до мінус джерела живлення або напряму, або через якесь навантаження, залежно від самої схеми підключення. Колектор такого транзистора підключається до плюса джерела живлення, також або напряму, або через навантаження, дотримуючись полярності. І коли ми підключаємо наш транзистор в цьому випадку в схемі з загальним емітером, і ми живимо його через резистор з великим опором, наприклад 10 кОм, і бачимо, що схема працює. Струм проходить через резистор опором 100 Ом, і він є резистором навантаження. І ми бачимо, як рухається струм у напрямку стрілки. Тобто проходить через колектор-емітерний перехід. Струм бази набагато слабший і також рухається в бік стрілки. Але вже не через колектор, а через базу. По цьому ланцюгу проходить приблизно 0,5 мА, а тут 40 мА. Тобто транзистор підсилює цей струм. Якщо говорити про транзистор структури PNP, його можна підключити аналогічно, через всі ті самі параметри, але джерело живлення потрібно підключити в іншу сторону. Тобто в цьому випадку плюс зверху, а тут буде навпаки. Плюс буде загальний або маса. Для наочності з'єднаємо їх і подивимося, як воно працює. Схема працює, але, як бачите, струм тече в іншу сторону. Тобто, якщо тут на емітер підключений мінус, то тут в транзисторі PNP емітер підключається до плюса джерела живлення. Зелений і червоний кольори відповідають нашим напругам. Тут у нас плюс 5 вольт, а тут мінус 5 вольт. Все то саме, але навпаки.
Якщо ж поміняти транзистори місцями у схемі, то транзистори не відкриються, оскільки транзистор відкривається за рахунок напруги між базою та емітером, а оскільки напруга для різних типів транзисторів різна, тут мав би бути якийсь мінус, а тут мав би бути якийсь плюс, в такій схемі при такому підключенні транзистори просто не відкриються. Але коли ми поставимо їх на місце, схема знову запрацює. Але це не означає, що один тип транзисторів можна використовувати лише в схемах з загальним мінусом або плюсом від джерела живлення. Можна використовувати два різних транзистора в схемі з одним джерелом живлення. Наприклад, таким ось підключенням можна використовувати два транзистори різної структури і підсилити один сигнал, але вже двома транзисторами. Це нам вже не потрібно. Як бачимо, у нас є одне джерело живлення і є два транзистори різної структури. NPN транзистор підключений емітером до мінусу джерела живлення, а PNP транзистор емітером підключений до плюсу. Давайте запустимо нашу схему. Як бачимо, схема стоїть на місці, струм ніде не проходить. Два транзистори закриті. Цей закритий, бо його базу не подається напруга. Він закритий повністю, відповідно тут вся напруга лишається. Але якщо ми тут підключимо, цей транзистор відкриється, і тим самим відкриє і другий транзистор. Таким чином, два прямо підключені транзистори різної структури працюють в одному ланцюгу для посилення одного джерела сигналу. Спочатку один транзистор підсилює сигнал, потім другий. Якщо у нас тут струм пів міліампера, струм в колекторі 40 мА і тут теж 40 мА, оскільки тут достатньо одного транзистору, щоб підсилити. Але якщо ми замінимо наш кінцевий резистор, що виконує роль навантаження, на менший, ми побачимо, що струм тут буде проходити значно більший. Це така простенька схемка для імітації каскада підсилювача або підключення транзистора подібно до того, як це робиться в блоці живлення, коли спочатку перший транзистор підсилює, а потім другий. В результаті робота всієї цієї схеми залежить від маленького сигналу або напруги на базі першого транзистора. 100 кОм, як бачимо, не відкриває, а 50 видно результат. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, цей короткий урок відповів на питання щодо транзисторів різної структури. Всім дякую, до побачення!